Доброго дня! Тема сьогоднішньої лекції номер шість – догляд за хворими в передопераційний період та післяопераційному періоді. На сьогоднішній лекції ми розберемо наступні питання. Поняття про загальний догляд за хірургічними хворими, санітарно-гігієнічні вимоги до медичного персоналу та хворих, особливості організації харчування хірургічних хворих, визначення показань і протипоказань до знеболювання та операції, оцінювання операційного ризику, підготовка хворого до операції, мета передопераційної підготовки, підготовка нервової, серцево-судинної системи, органів дихання, травного тракту, підготовка операційного поля, премедикація, транспортування хворого в операційну, особливості підготовки до ургентних і планових операцій, післяопераційний період, його фази та варіанти перебігу, порушення функцій життєво важливих органів і процесів обміну після операції, оцінювання загального стану хворого, клінічний моніторний нагляд за хворим, післяопераційні ускладнення, їх профілактика і усунення, психічні та невротичні розлади, порушення діяльності серцево-судинної системи, дихання, травного тракту, сечовиділення, можливі ускладнення в ділянці рани і дренажів, післяопераційний режим, дієта, лікувальна фізкультура, лабораторний і функціонально-діагностичний контроль за станом хворого. Перше питання, яке ми розберемо, це поняття про загальний догляд за хірургічними хворими. Догляд за хворими – це невід'ємна складова лікування. Багато хворих, особливо хірургічного профілю, самостійно не одужують, їх виходжують. Основні заходи догляду за хірургічними хворими включають гігієнічне утримання приміщення, ліжка та меблів, самого хворого та його речей, чітке виконання призначень лікаря, нагляд за перебігом хвороби, станом хворого та інформування лікаря про зміни в його стані, годування хворого. І це все лежить на плечах медичної сестри. Санітарно-гігієнічні вимоги до медичного персоналу та хворих. Перше. Гігієна медперсоналу включає особисту гігієну. Медперсонал має слідкувати за особистою гігієною, вчасно вдома приймати душ, ванну, підстригати нігті, заколювати волосся. Також включає гігієну професійного одягу, так, треба вчасно прати свій одяг, мати змінний одяг на всяк випадок, та гігієну робочого місця. Необхідно проводити санітарну обробку робочого місця. Гігієна медперсоналу також включає гігієну виконання медичних маніпуляцій згідно з правил асептики та антисептики. Це ті моменти, які ми розбирали в минулому семестрі по темі профілактика хірургічної інфекції. Друге. Гігієна хворого включає гігієну тіла та зміну натільної і постільної білизни. Якщо хворий може сам слідкувати за своєю гігієною, змінювати натільну і постільну білизну, це добре, але медичний працівник має слідкувати, щоб він робив це вчасно. Особливо це стосується хворих чоловіків. За ними треба пильно слідкувати, бо вони можуть забувати за такі моменти. Якщо ж хворий сам не може виконати гігієну свого тіла, змінити натільну та постільну білизну, медичний працівник має робити це за нього або допомагати йому.
Особливості організації харчування хірургічних хворих. Харчування має важливе значення у визначенні здорового способу життя і підтримання здоров'я. Основами є вживання збалансованої їжі, дробне харчування невеликими порціями, десь шість разів на день потрібно харчуватися невеликими порціями, дотримання дієтичного столу за рекомендаціями лікаря. За Певзнером виділяють е, близько дванадцяти дієтичних столів. У хірургічному профілі найрозповсюдженішими є стіл номер п'ять при панкреатитах, номер шість та сім при захворюваннях сечостатевої системи, номер один при виразковій хворобі, номер один А у післяопераційному періоді, як правило, призначається, номер п'ять при захворюваннях печінки та жовчного міхура. Визначення показань і протипоказань до знеболювання та операції. Показання та протипоказання поділяються на абсолютні і відносні. Абсолютні – це коли ми в будь-якому випадку робимо чи не робимо операцію. Відносні вказують на те, що треба прислухатися до того, що є так, показання чи протипоказання, можливо, там стабілізувати стан хворого і в подальшому перенести операцію на більш вдалий час. Показання до операції абсолютні – це захворювання, які загрожують життю хворого і можуть бути ліквідовані тільки хірургічним методом. До них відносяться до екстреної операції – це асфіксія, кровотеча, гострий живіт. До планової операції абсолютними показаннями є злоякісні новоутворення, стеноз стравоходу – це звуження стравоходу з неможливістю, е, з неможливістю приймати їжу. Стеноз вихідного відділу шлунка – це звуження вихідного відділу шлунку з неможливістю подальшої проходження їжі. Механічна жовтяниця при захворюваннях печінки та жовчного міхура. Відносними показаннями до операції є захворювання, які не загрожують життю хворого. Протипоказання абсолютні – це шок, крім геморагічного, коли у хворого йде гостра крововтрата, гостра стадія інфаркту міокарду або порушення мозкового кровообігу. У цих випадках операцію проводити не можна, потрібно спочатку стабілізувати стан хворого, а вже потім проводити оперативне втручання. Але якщо є абсолютні показання до операції, то абсолютні протипоказання відходять на другий план, бо на першому плані стоїть можливе спасіння життя хворого. Відносні протипоказання – це супутні захворювання усі, ожиріння та цукровий діабет. Якщо у хворого є супутнє захворювання, його треба пролікувати, стабілізувати це супутнє захворювання та в подальшому вже виконати оперативне втручання, щоб це супутнє захворювання не призвело або знизити ризики виникнення в подальшому ускладнень через супутнє захворювання та можливої смерті хворого.
Оцінювання операційного ризику. Для його визначення оцінюють у бальній системі загальний стан хворого, припустимий об'єм і характер операції та вид анестезії. Загальний стан хворого оцінюють від практично здорового до дуже тяжкого. Якщо у хворого практично здоровий стан, то це буде півбали. Якщо у нього дуже тяжкий стан, то це буде чотири бали. Припустимий об'єм і характер операції. Якщо це невеликі операції, то це півбали. Якщо це операції на серці зі штучним кровообігом, дуже тяжкі операції, то це буде три бали. Вид анестезії. Якщо це місцева анестезія, легка, яка, як правило, не дає ніяких ускладнень, це буде півбали. І два з половиною бали оцінюється комбінований ендотрахеальний наркоз у поєднанні з реанімацією. Оцінка ступеня ризику полягає в призначенні балів. Так? Перший ступінь незначний ризик – це півтори бали, не більше. Другий ступінь помірний ризик – це два-три бали, якщо набрав хворий при оцінці трьох станів, що перераховані вище. Третій ступінь значний ризик – це три з половиною — п'ять балів. Четвертий ступінь – це високий ризик від, від п'яти з половиною до восьми балів. І п'ятий ступінь – це надто високий ризик від восьми з половиною до одинадцяти балів. Як правило, операції з високим та надто високим ризиком намагаються не проводити. Хворому в такому разі призначається коригувальна, коригувальні призначення, щоб полегшити його стан, знизити ризик і вже в подальшому проводити оперативне втручання. Підготовка хворого до операції. Види підготовки включають три види. Це психологічна підготовка, загальносоматична та спеціальна. Психологічна підготовка. Потрібно заспокоїти хворого, допомогти йому пересилити страх перед операцією та наркозом до введення препаратів, поки хворий може адекватно сприймати інформацію до призначення транквілізаторів і снодійних. Як правило, психологічну підготовку проводить медична сестра, лікар та лікар-хірург та лікар-анестезіолог. Загальносоматична підготовка проводиться пацієнтам з супутніми захворюваннями. <clears throat> Для цього усі ці супутні захворювання, як я вже сказала раніше, їх стабілізують, покращують і в подальшому вже проводять операцію. Спеціальна підготовка – це санація гнійників, санітарна обробка хворого, душ, зміна натільної, постільної білизни напередодні, гоління зони операції за декілька годин до операції та доопераційне навчання, яке проводиться не більше двадцяти чотирьох годин до операції і заключається в проведенні бесід. При підготовці до екстреної операції обмежуються голінням волосяного покриву в зоні операції і частковою санітарною обробкою.
Мета передопераційної підготовки. Мета загальносоматичної передопераційної підготовки – це зниження періоперативних та післяопераційних ризиків та можливих ускладнень. Тобто мета підготовки по системам – це зниження ускладнень, які можуть виникнути під час операції або після операції, та зниження можливих ризиків. Загальносоматична підготовка проводиться по системам: серцево-судинна, дихальна, нервова, травна система. Підготовку травної системи проводять усім хворим перед плановою та екстреною операцією, що включає в себе максимальне очищення травного тракту від їжі, щоб попередити ускладнення, які ми розбирали на темі знеболювання, такі як блювота, регургітація, асфіксія та інші. Підготовка операційного поля. Операційне поле – це ділянка тіла хворого, де проводять розріз шкіри для здійснення оперативного втручання. В день операції її голять за дві-три години, якщо на ній є волосяний покрив. Якщо його немає, то в голінні немає ніякого смислу. Обробляють антисептиком операційне поле, як правило, вже в операційній. Ми з вами вивчали в минулому семестрі за методом Філончикова-Гросіха обробка операційного поля по темі профілактика хірургічної інфекції. Премедикація теж ми вже розбирали на темі лекції знеболювання, але давайте згадаємо, бо дуже багато тестів цієї теми у кроках. У кроках. Премедикація – це введення лікарських препаратів до операції з метою профілактики ускладнень і створення найкращих умов для виконання анестезії та проведення операції. Вечірня премедикація – це введення транквілізаторів, антигістамінних, снодійних. Вечірня премедикація не є обов'язковою, але може призначатися. Ранкова або безпосередня премедикація проводиться за тридцять хвилин до операції. Хворому внутрішньом'язово або підшкірно вводять один мілілітр одна-двопроцентного промедолу, два мілілітри димедролу або фентанілу, нуль цілих п'ять десятих мілілітра нуль цілих одна десята відсотка атропіну сульфату. Безпосередня премедикація проводиться в палаті палатною медичною сестрою. Хворий лежить на своєму ліжку, йому вводять ці препарати і після цього він не встає. До операційної його транспортують на каталці, щоб попередити <clears throat> можливе падіння хворого, втрату свідомості і подальші ускладнення. Тобто хворий своїми ногами не має йти до операційної після премедикації. <clears throat> Транспортування хворого в операційну. Після премедикації хворого перевозять на кріслі каталці або носилці каталці, пішки заборонено. Перед транспортуванням каталки застилають білизною, <clears throat> хворого накривають ковдрою. Передопераційні хворого перекладають на каталку операційного блоку, якою доставляють до операційного столу. Проводять дезінфекцію, дезінфекційну обробку каталок після кожного хворого трьохвідсотковим розчином пероксиду водню в суміші з нуль цілих п'ять десятих відсотка мийним розчином. На операційний стіл із нього хворого перекладають гуртом за допомогою простирадла або притримуючи його під голову, грудну клітку, сідниці і ноги. Якщо хворому не проводилась премедикація і він в змозі сам <clears throat> перелягти на хірургічний стол з каталки, то це дуже добре, можна дозволити, але треба притримувати хворого. Після ж операції хворих, як правило, перекладають. Ви бачите малюнки для каталок для транспортування пацієнтів. Сидяча каталка та лежача. Особливості підготовки до ургентних і планових операцій. Підготовка до ургентної, екстреної операції має тривати не більше чотирьох годин, бути інтенсивною і нетривалою. Пацієнту необхідно ввести зонд у шлунок та відсмоктати вміст, промити його, спорожнити сечовий міхур за допомогою катетера. Підготовка до планової операції може тривати від двадцяти чотирьох годин до декількох місяців, в залежності від терміну загальносоматичної підготовки. Заборонено виконувати планові операції пацієнтам з підвищеною температурою, наявністю гнійних захворювань, переносяться планові операції у жінок під час менструацій, виконують планові операції тільки після корекції гомеостазу і нормалізації основних функцій усіх органів. Післяопераційний період. Це час від закінчення операції до одужання хворого і відновлення працездатності або переведення його на групу інвалідності. Післяопераційний період поділяється на три підперіоди. Ранній післяопераційний період – це перші п'ять-шість днів після операції, пізній – до виписування хворого зі стаціонару та віддалений – до відновлення працездатності або переведення на групу інвалідності. Також післяопераційний період поділяється на фази, фази виздоровлення або одужання. Фаза перша катаболічна, тривалістю три-чотири дні. Це захисна реакція організму з метою підвищення опірності організму, але вона має негативний вплив на стан хворого. Друга фаза зворотного розвитку – це четвертий-шостий день. Відбувається покращення стану пацієнта. Третя фаза анаболічна від двох до п'яти тижнів – це період одужання. Порушення функцій життєво важливих органів і процесів обміну після операції виникають у тяжкохворих після складних операцій і включають в себе порушення білкового обміну, жирового, вуглеводного, водно-електролітного та зміни складу крові. Лікування, як правило, полягає в корекції харчуванням та призначенням спеціальних інфузійних розчинів для парентерального харчування, тобто введення цих розчинів відбувається внутрішньовенно. Оцінювання загального стану хворого. Всіх хворих після операції можна розділити на три групи. Хворі зі стабільним станом функції життєво важливих органів поміщають у післяопераційні звичайні палати. Хворі з лабільним станом, що характеризуються нестабільністю показників гемодинаміки дихання, поміщають в палати інтенсивного лікування. Хворі в критичному стані з вираженим порушенням діяльності внутрішніх систем відправляють у реанімаційне відділення.
Клінічний моніторний нагляд за хворими. Після операції у хворого беруть основні речовини для лабораторних досліджень, такі як кров та сечу, проводять моніторний нагляд, вимірюють температуру кожні дві години, пульс, тиск та кількість виділеної сечі. У хворих в реанімаційному відділенні фіксують показники моніторів, такі як сатурація крові, пульс, тиск, рівень кисню та інше. Післяопераційне ускладнення, їх профілактика і усунення. З боку рани можлива кровотеча, інфікування, розходження швів з можливою евентерацією, тобто випадінням петель кишківника, парез кишківника, перитоніт, рання спайкова кишкова непрохідність, анурія, затримка виділення сечі нирками або ішурія, затримка сечовипускання, ниркова та печінкова недостатність. Парез кишківника – це досить часте ускладнення в післяопераційному періоді. Але, як правило, протягом доби парез кишківника має сам пройти сам по собі, і робота кишківника має відновитися. Якщо ж цього не відбувається, у хворого визначається вздуття живота, невідходження газів, стулу, тиша в животі при аускультації живота, то хворому будуть призначати стимулюючі засоби, засоби перистальтики кишківника, такі як прозерин. Післяопераційний режим, дієта, ел еф ка. Годування хворих розпочинають лише після дозволу лікаря. Пацієнтам призначають відповідний режим. Суворий ліжковий – це у перші години після операції, більш ліжковий до кінця дня, палатний у перші дні після операції. Відповідний дієтичний стіл призначається з урахуванням усіх потреб пацієнта. ел еф ка, лікувальна фізкультура, призначається за необхідності. Лабораторний функціонально-діагностичний контроль за станом хворого проводиться на протязі усього раннього та пізнього післяопераційного періоду для запобігання ранніх та віддалених ускладнень. Дякую за увагу!